Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже смачний кокосовий пляцок. Виходить такий м'якенький, ніжний, вологий. Чудово підійде на святковий стіл. А готується він дуже просто, рецепт зовсім не складний, вдається з першого разу. Яйця з'єднуємо з цукром і збиваємо це все до пишної маси. Додаємо сюди сметану, розтоплене масло і перемішуємо. Тоді додаємо сюди просіяне борошно, розпушувач, какао і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Тісто виходить консистенцією як густа сметана. Перекладаємо його у застелену форму. І поки залишаємо, а тим часом готуємо сирну масу. Для цього з'єднуємо сир, яйця, цукор, ванільний цукор і збиваємо це все блендером. Далі додаємо кокосову стружку і перемішуємо. Коли кокосова маса готова, повертаємось до нашого тіста і випікаємо його при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Далі виймаємо тісто з духовки і швиденько викладаємо на нього кокосову масу та рівномірно розподіляємо. Та відправляємо у духовку випікатися все разом ще тридцять хвилин. Охолоджуємо пляцок у формі, тоді виймаємо, змащуємо шоколадом, посипаємо кокосовою стружкою і можемо насолоджуватись.